Ідеї Жака Фреско не нові, вони давно існують, він об'єднав їх у якусь цілісну систему і намагався, і намагається, його послідовники намагаються втілити в життя, саме сконструювати ці міста майбутнього, де соціокібернетика буде переважати в стосунках між людьми, в стосунках у суспільстві, де механізми будуть виконувати там багато робіт е, людських, а люди будуть займатися е, навчанням, тим, що цікавить їх, розвиватись духовно. От саме це поєднання е, духовності і інженерії для мене дуже цікаве. Я думаю, що воно цікаве і для багатьох слухачів-глядачів. У суспільстві повно дурних людей. Я повторю, всі політики, адвокати, бізнесмени зникнуть. Я не робитиму цього, не буде ніяких революцій, не потрібно буде. Наше суспільство не зможе існувати при такій некомпетентності. Вільна торгівля приносила користь тридцять п'ять років тому. Це вже в минулому. Ми повинні змінити спосіб мислення, або ж загинемо. Наша система помирає. Якщо Ніксон залишиться, вона помре у нього на руках. Якщо ліберали переможуть, суспільство розвалиться, міста розоряться. У нас немає ні грошей, ні потрібного для порятунку суспільства світогляду у політиці та уряді. Я вам не ворог. Я не хочу нічого руйнувати. Я не вірю в революцію. Я вважаю, що наші співгромадяни мають дізнатися про ці ідеї. Вони мають вирішувати.